Понад дві тисячі івано-франківців задекларували власні доходи за підсумками минулого року. Ця процедура вперше відбулася в рамках нового податкового кодексу. Задля зручності і оперативного звітування про майновий стан декларантам весь набір консультаційно-роз'яснювальних послуг надав Центр з обслуговування платників податків. Міська податкова інспекція підсумовує перебіг деклараційної кампанії.
Свої доходи задекларували сто п'ять осіб, які отримали інвестиційний прибуток, сімдесят один громадянин, який отримав іноземні доходи, сто шість громадян, які отримали дохід від здачі в найм нерухомого майна, сто двадцять п'ять громадян від продажу рухомого майна і триста вісімдесят осіб, які отримали дохід у вигляді спадщини та подарунків.
Деклараційна статистика свідчить про явне підвищення податкової культури і громадянської свідомості. Це також продемонстрували і заможні мешканці міста.
За наслідками деклараційної кампанії у нас в місті є п'ятнадцять мільйонерів. Сума задекларованих dohodiv цією категорією громадян становить двадцять шість з половиною мільйонів гривень. Це на десять осіб більше, ніж за підсумками Deklaryvannia дві тисячі десятого року, і на десять мільйонів такі громадяни отримали більше dohodiv. Під час деклараційної кампанії також декларації подавали про свої доходи державні службовці. Таких декларацій було прийнято і опрацьовано понад дві тисячі шістсот декларацій таких прийнято.
За результатами Deklaryvannia dohodiv міський бюджет додатково отримає понад три мільйони гривень П Д Ф О. Ці податкові надходження зазвичай спрямовуються на розвиток міської інфраструктури і соціальні програми. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.